Ніщо так не радує, як горе Росії. Дуже багато вже чуток ширяться світом, що Росія через санкції зазнала збитків. Про це говорять і внутрішні звіти, які вже подають у Кремлі. Про це навіть написало авторитетне видання Bloomberg. Особисто твоя точка зору з цього приводу.
Ну, ти знаєш, мені знайомий цей матеріал, але якщо казати про нещастя, да, про біль, то я хотів би, щоб кожен росіянин відчув на собі те, що зараз відчувають українці. Це була б справедлива відплата. Зрозуміло, що економіка – це економікою, але це не може ніяк корелюватися і не може співвідноситися з тим, що наші українці відчувають, які гинуть, які гвалтують, будинки яких руйнують. І так, дійсно, за різними матеріалами, в тому числі за цим матеріалом, там пишуть про те, що 300 мільярдів близько того доларів резервів Центробанку заблоковані, і 4,7 трильйони рублів вони заблоковані в євробондах. Тобто це орієнтовні суми. Я думаю, що там, якщо покопатися, знайти можна багато, але щоб всі розуміли зараз, про що ми говоримо, їх економіка, вона відкотилася десь на 10-15 років. Тобто всі експерти в один голос кажуть, що для того, щоб їх економіка відновилася до 24 лютого, їм треба 10 років і при цьому повністю зняті всі санкції. Я думаю, що це буде неможливо, вони вже до цього рівня не повернуться. Тим більше після нашої перемоги, коли ми знайдемо механізм і будемо отримувати репарації від Російської Федерації чи від тих держав, які там залишаться, то в них зовсім буде така економічна ситуація складна. Я не знаю, що вони там будуть знову. То вони і так, в принципі, без електроенергії, без Україні, яка газ продає, без газу, не газифіковані села. Тому що у нас в Україні, бачать, вони коли по селам їдуть, бачать, що в яких умовах у нас люди живуть, і вони дивуються. Така велика держава, яка каже, друга армія світу і так далі. Тобто в них зовсім інші пріоритети були. Я думаю, що рашисти не очікували, що таке буде економічне потрясіння для них, але ми повинні розуміти, що будь-які санкції, вони мають довгостроковий ефект. От обмеження віз, економічні обмеження, ведення бізнесу, це ж не стосується там 99% населення Російської Федерації. Там більшість ніколи не виїжджала за кордон. Деяким з них, більшості, можна так сказати, я кажу деяким, це я так вже м'яко кажу, їм достатньо горілка там і трошки закуски якоїсь, чи дві пляшки горілки, і все, і телебачення, по якому розповідають, що ти живеш в найкращій країні світу, коли в тебе немає опалення, фактично ти дровами опалюєш свій будинок, тобто і там уже не електризована твій населений пункт. Тому в будь-якому випадку це хороший сигнал, тобто для України.
Ми послаблюємо таким чином ворога, вони послаблюються економічно, це значить, що вони зможуть менше витрачати коштів на свої збройні сили, на повномасштабне вторгнення, на знищення України. Але в будь-якому випадку це, мабуть, не те, що нас 100% приведе до перемоги. Тобто це один з факторів, на які треба звертати увагу, але так супер радіти, я б сказав би, що у них там все пропало, це неправда. Тому що деякі кажуть, що все, і казав, все, у них обвалиться, все, поки що не обвалилось. Нам треба політичним шляхом і військовим шляхом знищити взагалі з мапи, прибрати Російську Федерацію. Ну і зрозуміло, що тоді, коли будуть уже процеси відновлення України, вони будуть дуже дорого за це платити, і в прямому і переносному сенсі цього слова, то їхня економіка, вона взагалі перестане існувати, вони ніколи більше не повернуться навіть до рівня того, що було в 90-х роках.